Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Це буде таке відео. Я розповім тут, які в мене були помилки під час того, як я тільки починала вести блог. І дам поради тим, хто тільки хоче почати вести блог, і яких помилках я так досі на деяких тримаюся. Поїхали! Перше — це неякісна озвучка. Спочатку я часто задихалася під час озвучки, могла дути в камеру і цього не бачити. І це дуже так сильно впливало на якість озвучки. Що я хочу дати, яку я пораду, це треба тренуватися говорити повільно і робити паузи, і перевіряти звук перед записом. Що я зараз роблю, щоб запобігти цій помилки? <laughs> Може це звучати трошки дивно, але це реально працює. Я спочатку відкашлююсь, потім я роблю глибокий вдох і видих, і тоді я починаю озвучувати. Друга помилка — це <clears throat> фокусування і робота з камерою. Я могла сфокусувати на якусь точку, але камера не була налаштована на цей об'єкт. Тобто, наприклад, я там, от, наприклад, відео з планером, я там щось, наприклад, якусь частинку малюю, і от я от бачу цю частинку, я малюю її, а камера не наведена на цю от конкретну частинку. І це ви можете побачити на моїх відео. Особливо там в початку, зараз вже такого майже нема. Що я хочу дати насчет поради, це перед зйомкою того одного кадра треба обов'язково мати штатив або щось підставити і поставити камеру або телефон максимально в ту частинку, наприклад, до блокнота довести камеру, щоб воно якось виглядало більш презентабельним і щоб користувачам було видно, що ви там на який об'єкт наводите, що ви там зараз ним робите. <clears throat> Третя помилка — це відсутність навичок монтажу. Мої перші відео були простими і неякісними, бо я не вміла добре монтувати. <clears throat> Ви можете побачити на такі десь так перших 20-30 відео. Я тільки тоді знайомилася з горизонтальним форматом, як оце от опубліковувати їх на YouTube через YouTube студію.
І тоді я почала взнавати о програмах для монтажу, і щось я почала з них робити. Найбільша проблема в монтажі в мене була музика. Або я не вставляла музику, і це виглядало відео якось не дуже так, ну, сумно виглядало відео, бо ну, там я могла щось розфарбовувати чи там розповідати, але в фоні немає нічого, бо я просто говорю з вами як з другом чи подругою. І навіть на фоні нічого нема, щоб так могло прикрасити цей кадр або голос, на якому я зараз говорю. З часом я навчилася базовими техніками монтажу, ви можете це прекрасно побачити, і це значно покращило мої ролики. Що я хочу дати пораду, це не бійтеся вчитися монтажу, навіть базові навички роблять велику різницю. До того я вам рекомендую, навіть можна перші два відео без монтажу викласти, а потім вже починаєте шукати будь-яку програму для монтажу, знімати на телефон, бо не факт, що вам це сподобається. Да, вам може не сподобатися вести відео, але це нормально, ми всі люди. І того я навіть досі вже півтора року знімаю відео, я знімаю на телефон. Ось, бо мені це дуже зручно. Тим більше зараз камери коштують дуже дорого. <clears throat> Наприклад, такі от камери, як Sony, боюсь представити, скільки вони коштують. Ось. <clears throat> Далі. Четвертий пункт. Це невміння справлятися з хейтом. Спочатку я дуже переживала через негативні коментарі, їх було дуже мало коментарів. Це була ще проблема того. Я свій хейтерський коментар в житті бачила тільки один раз. Я не дуже це сприймала, якби, ну і що, чужій людині щось не сподобалось. Я його просто видалила і все. А коли я переходила справу вже до близьких людей, от тоді в мене починався такий конкретний трошки жах, він в мене досі трошки є. Так що це треба важливо, і ця помилка в мене є досі, і мені треба навчитися от хоча б за це літо перебороти. І, звісно, це дуже сильно може впливати на ваше життя, цей хейт, навіть якщо у вас він був до початку вашого блогу, і ще він збільшився ось тут, то це, ну, це треба вміти готовим бути та мати нерви. Що я хочу дати пораду таку, це концентруватися на підтримці та конструктивній критиці і не відповідати на провокації.
Останній, п'ятий пункт — це відсутність плану і сценарію. Я часто знімала відео без чіткого плану, що призводило до плутани і зайвих пауз. Зараз я завжди складаю сценарій, або не завжди, там просто продумую план відео, що я хочу те, те, те розповісти, що я хочу то, то, то показати. То в мене це все в голові, тобто мені його навіть записувати не треба. І це мені дуже допомагає якось бути впевненішою, ну як, впевнено говорити. Звісно, я запинаюся, як завжди, ви можете і зараз це побачити. Але що я хочу сказати насчет поради, це треба планувати свої відео, навіть можете там попросити, наприклад, в чату GPT, щоб от там от написати йому ту тему, на яку ви хочете зняти, наприклад. От, я хочу от зняти відео про плани, там оформлення планера на червень. І кинь мені, зроби мені сценарій до цього відео. ChatGPT це прекрасно зробить, вам навіть не треба буде думати і ламати голову насчет цього. Та який ми можемо зробити висновок? Помилки — це нормальна частина навчання, і вони допомагають ставати кращими. Головне не зупинятися, вчитися і рухатися вперед. Якщо вам було корисно, то ставте вподобайку, підписку і всім пока!